Російська Федерація продовжує влаштовувати акти геноциду проти українців, влаштувала нам екоцид, екологічну катастрофу, підірвала Каховську ГЕС, і тепер низка українських міст і сіл опинилася в епіцентрі і перебуває під загрозою підтоплення, і щоб там не було питної води. Так от, знаєте, коли Російська Федерація влаштовує якийсь такий жах, то одразу хочеться пошукати, де ж таке вже було в історії. Справді, таке вже було. 18 серпня 1941 року НКВДисти підірвали Дніпровську ГЕС. Причому це зробили абсолютно тупо, тому що вони боялися, що будуть наступати німецькі війська, і в результаті не попередили цивільне населення, і за різними даними загинуло до 120 тисяч мешканців цивільних, якраз таки українців цього регіону. Тому історія дуже схожа. Так от, для чого це роблять рашисти? Очевидно, що вони дуже бояться українського наступу, контрнаступу, і це ще і є такою спробою продати своєму зомбі-народу, що ми ж все равно побеждаем в Україні, смотрите, как мы этих укров сделали. Але тут є велике але, тому що після такого акту можна забути про будь-яку воду у Крим, тобто не буде ніякої води в Крим, про що натякали різноманітні російські посіпаки. Ну і друге, це акт відчаю, тому що росіян все-таки не вдається окупувати Україну. Ну і окремий такий висновок на майбутнє. Є дуже багато українських політиків від ОПЗЖ, тих, хто повтікав і намагався тут бути гауляйтерами а-ля Мураєв, Портнов, Медведчук і так далі. І є ще таке, знаєте, молоде поріддя а-ля Золкін, а-ля Арестович, а-ля Юра Романенко, які постійно ж там шукають якісь компроміси з Російською Федерацією, намагаються зіграти на оцій повісточці любителів Росії в Україні. Так от, можу запевнити, що після таких актів насилля над українським народом, після таких екоцидів, після таких неймовірних актів нечуваної цинічності і жорстокості, я думаю, що будь-яка маніпуляція умовними жителями Юго-Востока вже нарешті має піти в утиль, має припинитися. Тому що, вибачте, саме зараз мешканці нашого Сходу і Півдня переживають найбільший жах в своєму житті, якраз таки від рук російських окупантів. Ну і далі, я думаю, що нарешті нам треба припинити пошуки будь-яких компромісів з Російською Федерацією і нарешті припинити запрошувати на численні ефіри хороших русских із гнилими зубами, які дуже часто розповідають, як вот надо вот жить в Росії, як надо мириться з Україною, а насправді дуже щиро радіють із нашого горя. Ну і окремо хочу сказати всім людям, які опинилися зараз в епіцентрі цієї трагедії, цього екоциду, будь ласка, уважно читайте офіційну інформацію, збирайте документи, підготуйте там всі ті речі, які вам потрібні. Будь ласка, беріть з собою своїх домашніх улюбленців і дуже чітко слідуйте тим інструкціям, які вам будуть радити робити поліцейські і рятувальники. Зараз найголовніше зберегти своє життя, тому що, як ви самі розумієте, такі великі хвилі дніпровської води ніхто не втримає своїми руками. Друзі, тримаємося. Це був дуже очікуваний акт, насправді. Як ви пам'ятаєте, російські тварі говорили про те, що вони збираються підривати Каховську ГЕС ще минулого року, ще напередодні цього контрнаступу, в результаті якого було звільнено місто Херсон. Тому тримайтеся і пам'ятайте, що за нами правда і за нами перемога. І ми заберемо назад нашу землю, відбудуємо дамби і будемо жити на своїй землі.